А ви знали, чому підписали Кревську унію? Починаючи з 14 століття на Польщу та Литву тисне Тевтонський орден. Для забезпечення себе від загрози загарбання поляки запропонували литовському князю Ягайлу одружитися на польській принцесі Ядвізі. Ягайло погодився, і між Литвою та Польщею у 1385 році у місті Креву було укладено Кревську унію. Ягайло отримав титул польського короля та охрестився за католицьким обрядом. Польща і Литва об'єднувалися в одну державу. Хоча Литва зберігала формальну незалежність, казна Литви передавалася Польщі. У Литві поширювалося католицтво. Саме ця домовленість згодом сприяла розгрому Тевтонського ордену в Грюнвальдській битві. У 1392 році Вітовт підписав Острівську угоду, за якою Ягайло визнає незалежність ВКЛ до смерті Вітовта. Тобто Вітовт завадив повній інкорпорації.